Вітаю, друзі! Субота, 25 травня 2024 року. Вже тиждень, як діє новий закон про мобілізацію. І як я розповідав в попередньому відео, минулої неділі я зареєструвався не з першої спроби в додатку Резерв Плюс, і там у мене статус у розшуку. Тому я поїхав до ТЦК за місцем реєстрації, повіз документи, які у мене є. Спробував оновити дані, хоча в мене дані оновлені, якихось проблем немає. Я хотів розібратися, чому статус у розшуку. І яка ситуація. Мені сказали, що оновити дані поки що неможливо, оскільки комісія, яка займається наданням відстрочки, ще не сформована і, можливо, буде сформована наступного тижня. Крім того, треба отримати довідку нового взірця, і технічної можливості отримати цю довідку нового взірця теж немає. Тому сказали не поспішати, почекати до того, як почне працювати комісія, тоді приїхати і оновити свої дані. Що ще цікаво, чим я хочу з вами поділитися. Дуже багато хто питає мене, чи варто заходити в додаток Резерв Плюс. Я вважаю, що треба це робити, щоб мати ту інформацію, яка про вас є в оберезі і яку будуть бачити на блокпосту. Тобто сам захід, реєстрація в додатку, вона, як на мене, нічого не означає. Це просто ви будете самі розуміти, з чим ви можете зіткнутися на блокпосту. Тому я раджу, не боятися цього і спокійно заходити в цей додаток, перевіряти, який у вас статус. Що стосується оновлення даних, то ми розуміємо, що в нас ще є майже 2 місяці, ну там 53 дні. Для того, щоб дані оновити, їх треба оновити, щоб все-таки уникнути якихось проблем і великих штрафів. Дуже багато є помилок, ви прекрасно розумієте, що є люди, які мають статус у розшуку помилково, які нікуди не ухилялися, нічого не порушували. Те саме можу сказати і там про себе, наприклад, що жодних повісток чи якихось інших речей, які би були підставою для подання в розшук, я ніколи не отримав. Ну, я вважаю, що це просто якась така, знаєте, технічна помилка, яку, на жаль, поки що навіть немає можливості виправити, але спробую наступного тижня, як тільки запрацює ця комісія в ТЦК, спробую цю ситуацію виправити. Ділюся з вами, щоб ви теж розуміли, що, можливо, не тільки у вас така ситуація, така ситуація в дуже багатьох людей. Ви знаєте, що статус у розшуку мають ті хлопці, які вже 2,5 роки служать, які 2,5 роки захищають нашу Україну. Дуже-дуже багато неоновлених даних, дуже багато технічних помилок. Ми розуміємо, що це великий об'єм роботи, тому хвилюватися, скачувати чи не скачувати додаток, як на мене, не варто. Але треба мати свої документи в порядку. По можливості треба, щоб у вас у військовому квитку, якщо ви чоловіки, якщо ви військовозобов'язані. Хоча ситуація, до речі, дуже незрозуміла з військовозобов'язаними жінками, чи треба їм так само ці найближчі 2 місяці оновити дані. Я ще до кінця не розібрався, але так виглядає, що жінкам, там особливо жінкам-лікарям, теж треба буде за ці 2 місяці оновити свої військово-облікові дані, отримати штрих-код в військово-обліковий документ, військовий квиток. Це звичайний штрих-код, це такий якби номер унікальний військовослужбовця. В багатьох він вже підтягується в резерві. Кажу, раджу жінкам, які мають офіцерське звання, які військово зобов'язані, особливо якщо вони планують їхати за кордон, перевірити, все-таки піти в ТЦК і уточнити, чи треба, чи не треба їм оновлювати свої військово-облікові дані для виїзду за кордон, тому що може бути дуже неприємний сюрприз, коли людина буде перетинати кордон, жінка-лікар, наприклад, а її не випустять. Краще цього не допускати, краще цю інформацію перевірити. Ну, а я ділюся, поки що все нормально, кажу, вожу з собою військовий квиток, вожу документи, які дають мені право на відсрочку, які, правда, ще поки що не завірені у військкоматі, але тим не менше, за рекомендацією працівників ТЦК дію саме так, чекаю, коли буде можливість, коли запрацює комісія і коли буде можливість оновити свої дані. Друзі, отакий мій досвід, ділюся, щоб ви знали, тому що, кажу, попереджений озброєний. Всім гарного дня, всім хорошого настрою, слава Україні!